Вона невелика, але дуже зручна і практична. Сьогодні ми поговоримо про нову слінг-сумку на кожен день. Вітаю! Ви на каналі Nitecore Україна. Дорогі друзі, представляємо вам повсякденну слінг-сумку Nitecore SLB04. Ця сумка виділяється серед інших моделей бренду Nitecore невеликим розміром та універсальним дизайном, завдяки якому вона може бути однаково придатною в походах, експедиціях, а також у повсякденному міському житті. У неї невеликий об'єм, але цього вистачає, щоб зберігати в ній необхідні речі, які вам потрібні щодня: смартфон, ключі, документи, невеликі планшети, зарядний пристрій тощо. Крім основного відділення цієї сумки є дві окремі бічні кишені для швидкого доступу до того, що ви найчастіше використовуєте. Завдяки ремінцю, який регулюється по довжині, Nitecore SLB04 можна носити кількома способами: через плече, як слінг-сумку, просто в руках. Особливо зручно використовувати цю модель як додаткову нагрудну сумку під час походів, закріпивши її на лямках рюкзака. Одна з головних особливостей Nitecore SLB04 – міцність та захист від пилу, бруду та води. Модель SLB04 виготовлена з нейлонової тканини 400D преміум класу. Вона досить міцна, дуже легка та захищає від проникнення вологи та пилу. Також свою захисну роль виконують водонепроникнені блискавки. Цю сумку безпечно носити за будь-якої погоди. Варто відзначити надійну, високоякісну міцну фурнітуру, яка використовується під час виробництва. Якщо ви ведете досить активний спосіб життя і вам потрібна невелика повсякденна сумка, SLB04 виправдає всі ваші очікування. Замовити та придбати повсякденну слінг-сумку Nitecore SLB04 ви можете за посиланням в описі або на нашому офіційному сайті. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки та дивіться інші огляди продукції компанії Nitecore. До наступної зустрічі!